Близько двадцять третьої години двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року русня вгатила знову по Кривому Рогу, знову балістикою. Е, Ракета потрапила до одного із кварталів перед готелем, який розташований тут, і всі знають, що він тут є. Е, За інформацією станом на цей час, зараз близько сьомої ранку двадцять першого жовтня, е, відомо про трьох потерпілих внаслідок цієї російської ракетної атаки. Ми, перебуваючи тут, бачимо величезну кількість, е, вилетілих вікон, будинків, які си-, суттєво пошкоджені. Тут багато розташовано об'єктів бізнесу, купа магазинчиків, різних, е, закладів, де надають послуги, закладів громадського харчування. І в більшості, в переважній більшості із них повилітали вікна, двері, тобто вони дуже суттєво пошкоджені. Е, Люди, які сюди приходять, зараз активно фотографують, знімають ту вирву, яка утворилася. Звісно, це, ну, така, ну, певна воєнна екзотика, але, е, їх, їм поки що зараз ніхто не забороняє знімати. Ми бачимо, що, е, тут перебувають, е, служби відповідні, які, е, стежать за порядком. Також навколо ми бачимо людей, які прибирають, е, комунальні служби, які прибирають територію. Приїхавши сюди, ми побачили, що, е, весь тротуар перед, е, місцем прильоту прибраний. Очевидно, що тут активно, е, велися прибиральні дії, тому що, е, територія біля самого готелю дуже сильно засипана ґрунтом, е, який, е, вилетів, судячи з усього, внаслідок, е, прильоту. Напроти місця прильоту ми бачимо розташований пункт, де людям видаватимуть будівельні матеріали, зокрема лежать, е, О С Б. Зараз поки що там нікого немає, але, е, можливо, це, скоріше за все, це через те, що рання година і люди ще поки що не прийшли туди за матеріалами. Другий день поспіль Росія атакує ракетами Кривий Ріг, і ця атака на густонаселений житловий квартал, е, показала, що попри все Р-, Кривий Ріг стоїть і бореться, і відновлюється після російських атак.